Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоти. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. У давнину Бог промовляв до людей по-різному. Він відкривав себе через пророків, через видіння, через події історії. Ці откровення були важливими, але вони лише готували людство до чогось більшого. А ось у наші часи за останніх днів Бог промовив до нас найбільш повно і остаточно через свого Сина. Син Божий – це той, кого Бог настановив спадкоємцем усього, але не тільки спадкоємець, він і творець. Саме ним були створені віки й увесь світ. Він є відблиском Божої слави, точним образом Його сутності. Його слово настільки могутнє, що саме ним підтримується все сотворене. Саме Він звершив очищення від наших гріхів і після цього сів праворуч Божої величності на висоті. Таким чином Він показав, що Його слава значно вища за ангельську, бо Його ім'я незрівнянно величніше. Головне послання цього прологу ясне – тепер ми маємо слухати саме Сина, бо Його слово вище від усіх попередніх откровень, а Його жертва за гріхи досконала й остаточна. Це найвеличніший Божий Син, слухайте Його.